Всім добрий день! Сьогодні на ремонті у нас ось такий от девайс, це у нас Steam Deck. Прийшов з проблемою, не вмикається після вологи. Я вже Steam Deck ремонтував, ремонтував, здається, ось цей, ось якусь з тих клавіш. Але, ну, надіюся, в цьому випадку ми також зможемо допомогти. Давайте будемо розбирати. Ось такий вигляд має розібрана консоль. Відверто кажучи, оглянув я всі плати, які зняв, і ну, явної вологи я тут не бачу. Єдине, до чого в мене є претензія, це Type-C роз'єм. І, скоріш за все, тут могло через нього потрапити волога під оцю наклейку. Зараз я перенесусь на робочий стіл під мікроскоп і будемо дивитися детальніше. Дивимось плату. Ось я вам показую вже безпосередньо тут, де є роз'єм Type-C. Бачимо, тут у нас є якийсь контролер живлення або живлення U S B, ну, контролер U S B type-C портів. Це у нас Maxim сім сім дев'ять п'ять вісім. Е, ну, насправді під цією мікросхемою все виглядає добре, а не добре виглядає конкретно в самому роз'ємі U S B type-C. Бачите, там є окисли, доволі сильні окисли. Зараз буду пробувати це все очистити і буду дивитися, що з цим робити, або міняти цей роз'єм. Ну, найкраще, мабуть, міняти, я просто не впевнений, що я саме такий маю. Я трохи очистив цей роз'єм і щойно пробував вставити в нього U S B type-C тестер. І погано те, що я пробував це зробити, тому що в мене тут почало, почав димітись цей роз'єм. І зараз вже при детальному огляді я помітив, що тут є у нас явна проблема. Ось прямо ось тут. Ось тут.
У нас є якась тут, видно, прогоріла доріжка. Та. Тобто в самому роз'ємі, ну, він у нас є пошкоджений. І взагалі не треба пробувати удачу в таких випадках, а просто міняти роз'єм. Є в мене ось такий от роз'єм. Це роз'єм від камери Blackmagic. І він сюди мав би стати. Зараз будемо міняти, ну, випаювати цей роз'єм звідси і міняти його на ось цей. Дивимося. Ось так в мене вийшло. Як бачимо, всі контакти у нас добре пропаяні. Чуть-чуть, можливо, роз'єм зміщений, але ну, я не можу чомусь його посунути вліво. Але мені здається, що це допустимо. Зараз пропаяю ось ці земляні контакти всі і буду пробувати. Пробуємо, що у нас вийшло. Підключаємо наш тестер. Бачимо, так працює. Перевернемо на іншу сторону.
Так, все в нас перемикається, споживання є, без радіатора не будемо його довго мучити. Зараз я ще дам тут компаунд на щойно запаяний роз'єм і зберемо консоль в зворотньому порядку і будемо пробувати, чи вона у нас вмикається. Ну, судячи з того, що ми бачимо по тестеру, то якийсь запуск у нас є. Наскільки він там правильний, то вже будемо дивитися. Так, значить, я майже вже до кінця зібрав девайс, лишилось тільки зовнішні гвинти прикрутити. Давайте пробувати його вмикати. Я почув якийсь звук. Ура, девайс вмикається. Зараз будемо, будемо його тестити. Якийсь Linux на ньому стоїть.
А знаєте, друзі, не все в нас тут так просто з цим девайсом. Хотілося б, щоб було як краще. В принципі, власник, часто власники пристроїв якраз таки думають, там, наприклад, тільки конектор замінити. Я в даному випадку теж так думав, що тільки конектор замінити, але по факту, по факту у нас є проблеми. Проблеми наступного характеру. Чомусь не, не працює вібровідклик на ось цьому педі лівому. І також, і також девайс у нас, на жаль, не заряджається. Тобто він, зараз ми бачимо ось тут споживання, але це споживання суто, ну, те, яке споживає в нас материнська плата пристрою. Він в мене постояв більше години, і батарея по факту не заряджається. Тобто у нас йде імітація зарядки, показує в нас блискавка, ніби він заряджається, але зарядка не відбувається. Чому так і що з цим робити, зараз буду пробувати розбиратися. Я вам скажу, що цікава штука, той ваш Steam Deck. Я почитав, що в багатьох людей така трабла з акумулятором. І радять люди, перше, просто перезавантажити консоль, друге, оновити програмне забезпечення і третє, скинути до заводських налаштувань. Як бачимо, я там прилетіло оновлення, і я оновив, оновив її систему. І в мене пише повний заряд, я вже зрадів, все окей. Але коли тільки від, від, відключаєш, зразу пише знову низький заряд. Та й таке. Ну, як варіант, я думаю, ще спробувати її відкалібрувати. Тобто, ну, зараз, бачите, розрахунок часу не працює. Я її зараз запущу якусь гру або відео і залишу так, хай собі розрядиться в нуль. Потім повністю заряджу. Подивлюсь, чи щось воно дасть, якщо воно зарядить, звичайно.
Вже летіло ще одне оновлення. Пробую оновлювати, подивимось, що з того всього вийде.
Як бачимо, у нас неправильно відображаються відсотки залишку акумулятора. Якщо підключити зарядний пристрій, то у нас інколи показує, що консоль повністю заряджена, або показує, що вона на нулі відсотків. При тому нею можна користуватися, можна грати в ігри, але реальних відсотків акумулятора ми не бачимо. Також ми не можемо оновити програмне забезпечення.
І ось така от біда. Я вже робив різні лайфхаки з інтернету, перезавантажував її по-різному, нічого не допомагає. Також скидав налаштування BIOS. Один, зараз спробуємо ще один спосіб. Це вимкнути консоль повністю, зайти в налаштування BIOS і залишити так з включеним екраном консоль, ну, доки вона повністю не розрядиться. Потім, ну, підключимо зарядку і, по ідеї, воно мало б почати заряджатися. Це свого роду калібрування акумулятора. Чи вийде у нас такий спосіб, чи не вийде, побачимо. Ну, я думаю, варто спробувати. Для того, щоб це зробити, беремо завершити роботу, вимикаємо консоль, затискаємо і тримаємо клавішу плюс і коротко натискаємо клавішу включення. При тому плюсик не відпускаємо. Як бачимо, ми вже є в біосі, і пропоную ось в такому режимі консоль і залишити. Я бачу, що вона більше значно споживає, ніж просто навіть в режимі ігор. В режимі ігор у нас тут п'ятсот міліампер вона десь споживала, зараз бачимо вісімсот. Тобто цілком вірогідно, що вона доволі швидко у нас розрядиться. Відключаємо зарядний пристрій і просто чекаємо. Всіх вітаю! Зараз перед вами знову наш Steam Deck. І як бачимо, він у нас в стані спокою, і він у нас вміє в стані спокою заряджатися і заряджається. Як так сталося? Що я зробив і, ну, взагалі, як це пояснити, що він не заряджався, а тепер заряджається? Насправді, до кінця сам не можу сказати, по тій причині, що, ну, мусив зробити з ним невеличку паузу. Він майже місяць пролежав у мене в тумбі, не мав часу ним ще раз займатися. Ну і так сталося, що він пролежав, в принципі, з, ну, з розрядженим акумулятором, бо я його розрядив в нуль. Аж, ну, консоль з ним не вмикалася, не тримала на ньому зовсім, але і, ну, тоді воно і не заряджалося. <clears throat> Зробив, в принципі, так, як рекомендували на форумах, просто почекав, <laughs> воно все розрядилося. Зараз, ну, можна сказати, перед тим, як вмикати, я ще раз зняв плату, там по... зробив деякі контрольні заміри, поміряв обв'язку контролера зарядки акумулятора, U S B type-C контролера. Ну, зрозумів, що все в нас має працювати. Підзібрав ще раз консоль, включив, і одразу вона оновилася. Тобто завершила оновлення, яке ми скачували раніше, і, ну, і почала заряджатися. Все окей, все гаразд в неї. То зараз показує сімдесят вісім відсотків, можна відключити зарядку.
І грати собі ігри, і все буде окей. Дивна проблема. Бачите, якщо не мати досвіду, то можна, ну, запаятися прям дуже сильно. Або якщо спішити дуже сильно, то можна було поміняти, ну, можна було, не знаю, до, до чого, до, що, не знаю, до чого там ще можна було доколупуватися, але факт залишається фактом. Тобто, ну, я нічого не робив, а консоль завелась. Буду скоро її збирати назад і віддавати власнику.